Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. До експлуатації в ЗСУ допустили мотоцикли, багі та гідроцикли. Міноборони за півроку допустило до експлуатації у силах оборони України понад 20 зразків легкого транспорту. Техніка призначена для пересування пересіченою місцевістю та виконання завдань на воді. Зокрема, серед нових зразків є багі, мотоцикли з електродвигунами та двигунами внутрішнього згорання, а також 4 та 6-колісні квадроцикли і гексоцикли. Окрім того, для потреб підрозділів Сил оборони кодифіковано спеціальний транспорт для пересування по воді – гідроцикли. В оборонному відомстві зазначили, що у 2023 році арсенал Сил оборони поповнило лише 7 зразків такого транспорту. До переліку кодифікованих зразків входить продукція відомих виробників всюдихідної легкої техніки зі Сполучених Штатів, Азії та Європи. Пояснюється, що спектр застосування таких транспортних засобів на фронті є досить широким. Легкий всюдихідний транспорт використовують для переміщення особового складу та вантажів в умовах складного рельєфу місцевості та відсутності доріг, для евакуації поранених, логістичного забезпечення позицій на передньому краї, ведення розвідки або як мобільні вогневі точки. Міністерство оборони також кодифікувало медичний бронеавтомобіль вітчизняного виробництва «Козак 5 Мед», що створений на базі шасі американського важкого пікапа Ford F550. Автомобіль оснащений дизельним двигуном потужністю понад 330 кінських сил та автоматичною коробкою передач. Він може транспортувати чотирьох лежачих поранених або шістьох у сидячому положенні, окрім водія та персоналу групи медичної евакуації. Бронювання автомобіля забезпечує захист екіпажу та пасажирів від уламків і куль калібру 7,62 мм. Крім того, днище бронеавтомобіля має посилений захист, який витримує підрив потужністю, еквівалентною 6 кг тротилу. Кодифікація та допуск зразка озброєння та військової техніки українського виробництва до експлуатації дозволяє закуповувати все коштом державного бюджету для підрозділів Сил оборони України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.